На цих кадрах не клінічна лабораторія і навіть не науково-дослідне виробництво. Так виглядає розкішна двоповерхова квартира на останньому поверсі новобудови у спальному районі столиці. Господар облаштував тут справжню наркоплантацію, і її масштаби просто вражають.
В квартирі даної особи виявлено близько 200 кущів роду коноплі, які знаходились в спеціально обладнаних кімнатах для їх вирощування, а саме були обладнані системою зрошування та системою кондиціонування. Виявлено близько 15 кг сухої потрібної речовини, схожої на канабіс.
Про те, що над їхніми квартирами знаходиться наркотеплиця з індивідуальним поливом та обігрівом, сусіди навіть не здогадувалися, адже господаря помешкання вони не бачили жодного разу.
Я в шоке. Первый раз слышу.
І навіть не підозрювали, чому стіни їхнього будинку з'їдає пліснява.
Ну вот, поэтому и грибки в домах.
Отямилися лише коли під'їзд окупували правоохоронці і заходилися виносити велетенські мішки.
Они погрузились, какая-то такая машина своя была, ну, личная какая-то, да, и уехали.
З імпровізованого господарства копи винесли канабісу на суму близько 3 мільйонів гривень. Організував його 54-річний безробітний киянин. Навіщо облаштував такий екзотичний город просто у себе в квартирі, чоловік пояснює уже в суді. Ледь не б'є себе в груди. Коноплі вирощував виключно для себе. Зовні кремезний та здоровий Юрій запевняє, насправді він має серйозні проблеми з ногами та хребтом. І лише марихуана може зупинити цей біль.
Я боялся. А вы понимаете, что такое страшная боль, которая ничего, ее ничем нельзя избавить? Ничего в мире, ничего не помогает, кроме, ну, к сожалению, вот этого продукта. Мне не нравятся последствия, которые при курении. Поэтому я делал мази.
Вперше, каже, спробував таке знеболююче у Нідерландах. А коли повернувся додому, вирішив лікуватися самотужки. У орендованій квартирі облаштував парник і почав вирощувати сировину. Плани чоловік мав ого-го.
Думаю, вот еще чуть-чуть, и мне хватит на год. А потом я так подумал, ну вот еще чуть-чуть, и мне хватит там на 2 года. А потом, я сейчас на всю себе жизнь наделаю, она все равно не портится. И, ну, как бы, наверное, увлекся.
Прокурор від цього щиросердного зізнання ледве стримує сміх. Просить диво-агронома взяти під варту. Суддя словам підозрюваного теж не повірив і арештував його на 2 місяці. Щоправда, з можливістю внести заставу. Якщо садівник найближчим часом не знайде 2 мільйонів гривень, сидітиме в СІЗО.